Отже, сьогодні ми будемо створювати буклет на платформі Canva. Що ж таке буклет? Це певна публікація, вона складається з одного аркуша, в певних місцях є згини. Ну, наприклад, є буклети, там, де містяться якісь певні оголошення, на що варто звернути увагу, якісь рекламні там акції, можливо, якісь певні концертні оголошення, щось на зразок такого. Мінімум інформації, небагато зображень, але все чітко, конкретно, ну і, звичайно, оформлено у стилі мінімалізму. Ми сьогодні будемо створювати певний буклет, путівник, і ми будемо зазначати, ну, про певну країну писати інформацію, саме чому туди варто поїхати. Щоб створити буклет, ми натискаємо «Створити». Тут уже в мене ось написано буклет. Я використовую буклет А чотири, стандартний аркуш. Далі завантажується в мене віконечко для редагування і створення цього буклета або шаблону цього буклета. Е, можна, до речі, внизу змінити трішечки масштаб. Трішечки небагато, щоб мені на е, мій весь екранчик. Е, шаблон ми не обираємо ніякий, ми створюємо його самостійно. При цьому натискаю на аркуш, змінюю колір аркуша. Обираю колір фону. Та будь-який, який вам найбільше сподобається. Так, я, мені більше блакитний подобається. Нехай буде навіть цей світліший. Що нам потрібно далі? Отже, певні правила, якщо текст є, відповідно, в нашому даному випадку буклеті, він повинен бути контрастним до нашого кольору фону. Це обов'язково. Додаємо текстове поле. Отже, текст, додати текстове поле. Тут ми пишемо назву країни, бо ми турагенти і ми хочемо відправити в якусь певну країну. Давайте це буде Австралія. Я пишу Австралія, всі літери великі. Натисну при цьому кепслок. Натисну ще раз кепслок і вже літери великими не будуть. Переміщаю вгору. Е, я хочу змінити розмір. Виділяю. Давайте розмір зроблю шістдесят. Ну, щоб кидалося в очі, тому що перше треба зробити заголовок на буклеті, який кидається в очі. Це в першу чергу. І, звичайно, шрифт ми зробимо якийсь більш такий цікавий або оригінальний. Можливо, ще. Ось, наприклад, такий. Наступне. Ми пишемо знизу, нижче додаємо також текстове поле. Знову ж додати текстове поле. Ну, відповідно, хто цим займається? Турагент. Наприклад, я.
Текст поміщаю нижче, і цей текст, який поміщається нижче, він має бути в два рази меншого розміру, ніж заголовок. Якщо розмір у мене, якщо розмір у мене заголовку шістдесят, то цей повинен бути тридцять. Ось для прикладу. Наступне, трішечки зменшу. Ми повинні сюди додати зображення. На буклеті зображення повинні бути якісні фотографії. Тому додаємо елементи, шукаємо фотографії. Але спершу ми, мабуть, в рамку його вставимо. Найкраще, мабуть, рамку використати. Використаю не фотографії спочатку, а рамки. До речі, рамка повинна бути прямокутної форми. Ще раз. У мене вставилась рамка квадратну, яку я трішечки ось зміню розмір, потягши за відповідні маркери, які по сторонам і по куточкам розташовані. При цьому я роблю рамку так, щоб були вільні місця зліва, справа і знизу. Протягую майже аж до самих літер. Тобто зображення має бути великим. І, до речі, зображення вставляю, повертаюсь назад. Фотографії мають бути чіткі, якісні, що будуть символізувати або що саме відображають саме цю країну. Мають бути зображення, там певна архітектура або природа. Ну, щоб зразу глянувши, ми розуміємо, що це про цю країну. Так, отже, в пошуковому віконечку пишу Австралія. Шукаю певні зображення. Пам'ятаєте, що корона – це означає використання платної версії. Ось, наприклад, зображення. Що точно символізує, е, відповідно відноситься до Австралії. Щоб вставити зображення в рамку, затискаю зображення лівою кнопочкою мишки, затиснула і ось так введу, поки я не побачу, що воно наклалось. Тоді відпускаю ліву кнопочку мишки, у мене зображення наклалось в рамку. І воно вже там зафіксувалось, я можу переміщати це зображення разом із рамкою. Відмінити останню дію. Стрілочка. Це перший аркуш. Я додаю наступну сторінку. На наступній сторінці мають бути зображення. Зображення створені у вигляді колажу, там три-чотири зображення, що символізують відповідно дану країну. Зображення мають займати одну третю частини, посередині буде текст, знизу контактні дані. Ну, давайте спробуємо попрацювати. Отже, елементи. Мене цікавить знову ж е, рамки. Рамки мають бути правильної прямокутної форми. Відповідно, рамка вставилась, я її перетягну, трошки посуну і створюємо, додаємо рамки, ну, у вигляді колажу. Е, мають бути вони невеличкі, в принципі, одну третю частину займати всього простору.
Можливо, в мене не одну третю, я вже, чесно, не поміряю. Так, і з цього боку. У мене буде три зображення, може бути чотири зображення, але не більше. Мінімалізм, по-перше всього, коли ви створюєте буклет. Додаю зображення знову ж таки. Тут елементи тут назад, мене цікавлять фотографії. Отже, фотографії тут уже можна вставляти фотографії, що символізують цю країну. Можна вставляти якісь, якусь певну культуру, можливо, їжу, там, захід сонця і тому подібне. Щось на зразок такого. Отже, знову Австралія. Так, що мене цікавить? Можливо, якихось тваринок повставляти. Можливо, ось таке зображення. Отже, знову ж, затискаю зображення, переміщаю так, щоб я побачила, куди воно вставиться. Он вставляється, ліву кнопочку мишки відпустила. Шукаю далі, що б ще? Ось, наприклад, це зображення. Затискаю зображення, переміщаю. Ну, мені треба одне, щоб воно, тут воно погано ставиться, значить, мені воно не підходить. Ось, мені не видно. Тому я відміняю, не хочу, спробую знайти ось, наприклад, таке зображення. Ліва кнопочка мишки зафіксувала, переміщаю. Ось, воно у мене в рамку вклалося, гарно виглядає. Так, наступне зображення якесь те, що стосується, наприклад, це зображення. Затиснула ліву кнопочку мишки, переміщаю, відпустила. Відповідно, створила колаж із зображень, що стосується саме цієї країни. Далі. Ми напишемо, додамо текстове поле, чому саме цю країну варто відвідати. Використовуємо же шрифт, щоб можна було зрозуміти, про що саме йде мова. Простенький. І пишемо якби заклик, що саме сюди треба поїхати, тому що, наприклад, більш красивішого місця в світі немає. Тексту має бути трішки, але так чітко формулювати, чому саме сюди ви маєте приїхати. Тут найкраща природа, тут найкраща природа, найкращі краєвиди. Якби певний, певний заклик. Трішечки ось так переміщу. Відповідно, ось текст по, по центру. У мене він тут тридцятий, відповідно, як і розмір заголовку, нехай таким і буде. Далі, звичайно, в путівнику повинні бути контактні дані. Контактні дані, вони будуть складати одну четверту нашого е, буклету, саме другої сторінки. Але спочатку треба додати елементи і треба додати певні фігури, бо на фігуру вставляємо і на фігурі прямокутно напишемо ж контактні дані, щоб виділялося іншим кольором. Переміщаю цю фігуру, змінюю трішечки Розмір, роблю із квадрата прямокутник і зафарбовую певним кольором. Враховуйте те, що кольори повинні гармонійно між собою поєднуватися. Наприклад, більш темніший колір оберу. Тепер мені тут потрібно вставити текстове поле. Текст, додати текстове поле. Переміщаю нижче, пишемо контактні дані. Враховуйте, що текст повинен бути контрастним до кольору фону. Контактні дані. І номер телефону. Ну, зазвичай він складає сім знаків. Ой. Так. Придуманий вами, можливо. Так. Отже, в такому випадку, ось тут такий буклет варто створити. Отже, так він виглядає. Для того, щоб я побачила вашу роботу, оцінила, ви натискаєте кнопочку «Поділитися». Ви обираєте доступ, будь-хто з посилання, копіюєте посилання і це посилання надсилаєте мені. З задоволенням подивлюся на всі ваші чудові роботи.